Доць, ти де? Скільки їх? Слухай уважно, увімкни на телефоні геолокацію і кинь мені в месенджер. Молодець! Тепер тримай телефон біля вуха, щоб вони бачили, що ти з кимось говориш. Тато вже виїхав в твій бік. І чудово! Якщо вони наблизяться, зайди в найближчий магазин або аптеку, балончик при собі. Якщо перегородять дорогу, навіть не розмовляй, просто використай балончик і біжи в людне місце. Добре, залишайся всередині, поки тато не приїде. Він вже заводить машину.